У нас щорічно проводяться заходи перед Великоднем по прибиранню, День довкілля. Масово виходять організації, небайдужі громадяни, прибирають біля своїх приміщень, а також прибирають вулиці міста. Сьогодні прибираємо і біля нашої кам'яної квітки. Також будуть висаджуватися дерева краснолиста слива, верба мацунда, краснолисти дуби, інші дерева. Понад сімдесят саджанців планується висадити.
Кожного року наше місто долучається до толоки. Ми виділяємо окремі дні. Кожна організація доєднується і прибирають наше місто. Тому з радістю долучились, зробимо наше місто чистішим.
Всі залюбки працівники наші долучились до толоки, тому що ця справа дуже важлива. Якщо кожен прикладе зусилля, то ми зможемо зробити чистим місто.
Це наше місто, тому просимо всіх небайдужих громадян. Виходьте, прибирайте, і в нас буде красиво і чисто.